Корвалтаб Екстра — потрійний ефект, тому що серце тільки одне.
Так, це в ванну, під умивальник на полочки. Лано.
Давай.
А це я в шафу покладу.
О, це ж наші іграшки. Давай я їх віднесу. Це я перша знайшла, знайди щось собі сама. Віддай.
Дівчатка, угомоніться вже.
Віддай! Віддай!
А це що таке?
Це моє. Я першу побачила, значить мені віддай.
Це щось старовинне. Та невже?
Це я знайшла, моя коробочка буде. Круто.
Так, дівчатка, досить гратися. Лілю, неси ляльки в кімнату.
Добре.
Лано, ну обережніше.
Я не Лана.
Я не Лана, я не Лана, я не Лана.
Нещодавно у житті 35-річної Оксани почався новий етап. Вона розлучилася із чоловіком. Колишньому подружжю довелося продати спільний будинок, і кожен з них купив по власній квартирі. Жінка тільки-но переїхала із двома маленькими доньками у нову оселю, як у перший же день переїзду сталося дещо жахливе, ніби щось потойбічне вселилося у її молодшу доньку Лану, і дівчинка несподівано почала говорити чужим моторошним голосом.
Але вона також все чула.
Знайшовши інформацію про бабусю в інтернеті, налякана Оксана приїхала до нас так швидко, як тільки змогла.
Хотіла б я вірити, що все це неправда. Але Ліля, моя старша донька, вона також все чула. Я навіть не знаю, як їй все це пояснити. Та я й собі не знаю, як все це пояснити, розумієте?
Заспокойся. Тут діяти треба, не жахатися. Ти мені принесла фотографії доньки?
Так. Це Ланочка, а це Ліля старша.
Ай-яй-яй.
Ну що там?
Нічого хорошого я тобі поки що не скажу. Чорна тінь на твоїх дітях лежить і на молодшій, і на старшій.
Що за тінь? Прокляття?
Ні, чиясь чорна воля. Через неї ти можеш доньку втратити, а може навіть обох.
О, Господи. І що ж робити?
Тихо, не заважай. Ця тінь сховатися намагається від мене. Але я бачу жінку, за якою смерть стоїть.
А це, можливо, свекруха моя, Тетяна Іванівна. Вона нещодавно курс хіміотерапії пройшла, чуть не померла.
Вона що, онучок своїх не любить?
Та любить наче. Якщо така відьма, як вона, взагалі когось любить. А ось мене вона просто ненавидить.
А принеси мені річ, яка твоїй свекрусі належить. Тоді точно зможу сказати, чи має вона до цього відношення.
Добре. Я принесу якнайшвидше. Дякую вам велике. До побачення.
Перед візитом до бабусі Оксана попросила свого колишнього чоловіка Володимира побути із дітьми. Ввечері він привів їх назад, і Оксана вирішила поговорити з ним про свекруху.
Допоможи Лані. Що ви, куди ходили?
Тато нас в піцерію водив.
Молодець який. Слухай, Вовка, я там твоїй мамі книгу східних рецептів давала.
А то хіба не її книга?
Ну, фактично, я її подарувала, якщо конкретніше. Просто вона мені зараз так потрібна.
А я перша, я перша.
Слухай, в тебе що, інтернет відключили?
Та ні, просто розумієш, там дуже унікальні рецепти з дуже точною рецептурою.
Оксан, я тебе прошу, не мороч мені голову. Ти ж знаєш, я далеко зараз від мами живу. І найближчим часом я до неї не збирався.
Ти теж боїшся до старої відьми їхати.
Що?
Та я кажу, що стосунки у вас останнім часом з мамою значно погіршились, так?
Я пішов.
Бувай.
Жінка нічого не сказала Володимиру про справжню причину своїх хвилювань, бо він все одно не вірив у потойбічні сили і завжди скептично ставився до її страхів. Оксані ж не давало спокою попередження бабусі, і вона роздумувала, як би їй самій підібратися до свекрухи.
Чик.
А ти підеш зі мною погуляти? Не знаю. А ти купиш мені морозива? Шоколадного? Ні, лавандового. Правильно казати лавандового. Правильно казати, правильно казати. Ти прямо як моя вчителька. Сама така.
Ліля, Лано, ну не сваріться!
Я не Лана.
Я не Лана.
Лано, Лано, донечко моя, це я, твоя мама, чуєш? Це я. Отямся, Лано.
Мамо, що це було?
Нічого, все скоро минеться. Ти, головне, не бійся.
Коли Лана знову заговорила чужим страшним голосом, Оксана дуже перелякалася за неї. Жінка ледь опанувала себе, але вона мала бути сильною заради своїх маленьких доньок. Оксана вирішила не піддаватися паніці. Аби не налякати дівчат, жінка робила вигляд, ніби нічого страшного не відбувається. Однак насправді випадок Оксани був дуже серйозним. До бабусі прийшло видіння, яке стосувалося родини молодої жінки. Треба було негайно попередити її про небезпеку.
Мам, а можна я два кусочки ковбаси сюди покладу?
Звичайно, можна, Люба. Так, слухаю.
Добрий день, це Катя, онучка баби Люби. Вона наказала мені вам подзвонити.
Що сталося, Катю?
Можна й так сказати. У бабусі було видіння, і все ще складніше, ніж вона думала спочатку.
Ви про що?
Розумієте, зараз вашим дітям небезпечно залишатися у вашій квартирі.
Що ж робити?
Вам треба хоча б на тиждень домовитися з кимось із родичів або друзів, щоб цей час дівчата пожили у них. Це дуже важливо.
Добре. Дякую, Катю.
До побачення, тримайтесь.
Дівчатка, ви тут поки похазяйнуйте, а мені треба подзвонити, добре?
Добре.
Оксана одразу ж зателефонувала колишньому чоловікові, щоб попросити його забрати дітей на деякий час.
Алло? Алло, Вов, привіт. Слухай, дуже потрібно, щоб ти дівчат забрав. Десь на тиждень.
На тиждень не можу. Ми з Лесею у Драгобрат їдемо на вихідних.
Ну, хоча б до вихідних.
Оксана не хотіла розповідати Володимиру про те, що відбувається з Ланою. Адже вона знала, що колишній чоловік все одно не повірить їй, а тим більше не повірить у те, що до цього може бути причетна його мати. Дітям жінка також наказала нічого не говорити батькові. Вона сподівалася з усім впоратися за найближчі 4 дні, той проміжок часу, що надав їй Володимир.
Ви ж пам'ятаєте, що вам після шостої солодкого не можна?
Та ну.
Що, одурити батька захотіли? Я вас знаю, маленькі хитрюги. Вов, прослідкуй, щоб вони на ніч зуби чистили.
Нащо ще й на ніч?
Тому що стоматолог, любо, це дуже дорого.
Добре.
Оксан, ну не вперше ж ти їх мені віддаєш. Ну справді.
Ну, добре, я тут все поприбираю, і ви повернетесь, так, мої любі?
Угу. Угу.
Бувайте, мої хороші.
Поки дівчата мали гостювати у батька, Оксана збиралася сама дістати річ колишньої свекрухи. Та оскільки їхні стосунки з Тетяною Іванівною були дуже погані, жінка вирішила діяти хитрістю. Наступного дня Оксана прийшла на роботу до свекрухи у ЖЕК. Вона добре знала, у якому саме кабінеті та працює, і хотіла непомітно пробратися до нього. Проте у коридорі Оксана, як назло, натрапила на Тетяну Іванівну і лише дивом не видала себе. Жінці пощастило, що у її свекрухи був поганий зір.
Без опалення добу сидить, а крику наче місяць, не менше.
Не звертай уваги, їх багато, а ми одні.
Ну скажи, що я йому зроблю? Там же явно повітряна пробка у стояку. Нехай розбирається зі своїми сусідами, ніби в нас стільки майстрів, що й подіти нема куди.
Коли Оксана зазирнула до кабінету Тетяни Іванівни, там нікого не було. Але жінка не могла довго зволікати, тому схопила із сумки свекрухи перше, що трапилося під руку. Її план спрацював, однак непомітно вийти Оксані не вдалося.
Оксано, ти що тут робиш?
А, добрий день. А я хотіла з приводу субсидій дізнатися.
Он воно що. То я тобі несподівано тільки для цього понадобилася. Тут тобі не безкоштовна довідка, ясно?
Та не переймайтеся. Я вже все дізналася. А у вас і так багато справ. Ну, бувайте.
Наступного ж дня жінка зі своїм трофеєм приїхала до бабусі.
А хто останній?
Вона дуже нервувала, адже мова йшла про здоров'я та, можливо, навіть життя її донечок. Жінка ледь дочекалася, коли бабуся нарешті прийме її.
Добрий день.
Сідай.
Я принесла річ, яка свекрусі належить.
Давай її мені. Ні, це не вона за твоїми дітьми чорною тінню ходить.
А хто? І що мені робити?
Чекай. Річ, що твоєму невідомому ворогові належить, зараз в тебе з собою.
Та що ж це може бути?
У сумці своїй подивись. Це річ мерця.
Ось. Так, це воно. Дзеркальце.
Так, це дзеркальце колишньої господарки моєї нової квартири. І вона дійсно померла.
Залиш. Катя його викине. Та жінка була відьмою. Її дух і досі не заспокоївся. Вона хоче оселитися в новому тілі. А для цього їй потрібна одна з твоїх доньок.
Та що ж робити? Квартиру продавати?
Пізно вже. Вона за твоїми доньками може й в інше місце піти. Тут інакше діяти треба. Бачу, колишня господарка в дзеркалах у твоїй квартирі ховається.
А як же її звідти вигнати?
Треба викинути усі старі дзеркала і зробити це так, щоб жодне в домі не розбилося. Бо той дух може в що завгодно вселитися. І тоді ще складніше її вигнати буде.
Я зрозуміла. Дякую вам велике. Я завтра все це зроблю. До побачення.
Налякана Оксана прислухалася до слів бабусі. Поки дівчата іще жили у свого батька, жінка винесла з квартири усі дзеркала, а для того, щоб винести найбільше дзеркало, найняла робітників.
Лівіше, ще лівіше, акуратніше.
Хазяйко, заспокойтесь, все зробимо в найкращому вигляді.
Тільки я обережно, я вас дуже прошу.
Не хвилюйтесь.
Вище. Трошки вище, там поріг.
Все йшло добре, але робітники не встежили за найбільшим дзеркалом.
Ну я ж казала, вище.
Та не нервуйте ви так. Не розбилося ж. Так, тріщинка маленька.
Ну що ви наробили?
Ви все одно це все на смітник викидаєте. До того ж, воно навіть на шматочки не посипалося.
Ну то що, що не розсипалось? Ви просто нічого не розумієте.
Чого не розуміємо? Що це не по феншую?
Так, не по феншую.
Та то все брехня, не переймайтеся.
Аби то було брехня.
Оксана була дуже стривожена тим, що не змогла дотриматися бабусиної поради.
Хто наступний?
Заходьте, будь ласка. Жінка не знала, як їй тепер позбутися страшної небезпеки, тому знову звернулася до бабусі.
Я все зробила, як ви сказали. Наняла робочих, всі дзеркала з дому повиносила, і одне велике дзеркало, коли вони його несли, він об поріг споткнувся, і воно не розбилося, але тріснуло.
Це погано, що дзеркало тріснуло. Дух відьми просто так не заспокоїться.
Як же мені захистити моїх донечок? Баба Люба, я вас прошу, допоможіть мені, будь ласка.
Тобі пощастило. Саме сьогодні вночі повний місяць буде.
До чого тут місяць?
Не перебивай. Вночі треба поставити миску з водою на підвіконня. Та так, щоб в неї місяць світив. А потім увесь дім цією водою омити.
Ясно, я зроблю.
І запиши те, що сказати маєш. Як з місяця вода,
Як з місяця вода
так з дому біда. Скажеш це тричі.
з дому біда.
Катю, принеси но мені буси з ялівцю. Ялівець здавна нечисту силу проганяв. Ці буси будуть оберегом для твоєї молодшої доньки. Вона зараз у найбільшій небезпеці.
Дякую.
Як звали колишню господарку твоєї квартири?
Ніна, здається.
Запам'ятай, якщо донька твоя назветься ім'ям померлої відьми, назад дороги вже не буде.
Ясно. Дякую вам.
Чекай. А ти від усіх дзеркал в домі позбулася?
Та начебто так. Навіть в шафі від дверцят зняла.
А ти все ж таки перевір. Бо той темний дух і досі дуже сильний у твоєму домі. А нечистому духові легше за все в дзеркалах ховатися.
Добре. Дякую вам велике. До побачення.
Оксана повернулася додому і в першу чергу виконала ритуал, як їй наказувала бабуся.
Як з місяця вода, так з дому біда. Як з місяця вода, так з дому біда. Як з місяця вода, так з дому біда.
Наступного дня Володимир привіз дівчат до матері. Жінка пам'ятала, що треба одразу ж надіти Лані оберіг.
Тато вас не ображав?
Теж мені вигадаєш ще таке.
Ні, не ображав. Ми з ним багато гралися.
І в що ж ви гралися?
Хованки.
А, я знаю ці хованки. Тато вас довго-довго не міг знайти, тому що спав на дивані, так?
Та ні.
Хорошої ж ти про мене думки.
Дивись, що в мене є.
Це чарівний талісман для принцес. Ти носи його і ніколи-ніколи не знімай, навіть в ванні. Домовились?
Домовилась. Красива дуже штучка.
А що це за ритуали середньовічні? І чому це навіть ванні не знімати?
Слухай, то не твоя справа.
Ох, я не можу, жінки. Самі себе чимось там налякаєте, а потім самі ж з цими химерами і розбираються.
Ти там поспішав? Дякую тобі за дівчат. Все, і гарно відпочити на Драгобраті. Бувай.
Ой.
Мама, ми що, знову сваритеся з татом?
Та ні, Люба, просто тато дійсно не про все знає. Ходімо.
Ходімо.
День пройшов тихо. Оксана вже майже заспокоїлася. Вона вірила, що страхіття більше не повернеться і дух колишньої господині не зашкодить її донькам.
Нареченого фотографша. А я хочу влаштувати весілля.
І кого ж ми запросимо? Може, цуцика?
Ні, цуцик дуже великий. Він сам з'їсть весь торт. Може, тоді ляльку Сінді, вона дуже струнка і їсть мало. Так.
А в що ми вдягнемо нашого нареченого?
Синій костюм.
Та ні, синій костюм то спортивний, а нам треба щось нарядне. Так?
Може, ось це підійде?
Так, Ліля?
Я не Ліля.
Я не Ліля.
Дай сюди.
Я не Ліля.
Мам, що це було?
Нічого, нічого, моя рідненька, скоро все скінчиться. Ти, головне, не бійся, добре?
Жінка була шокована тим, що сталося. Як виявилося, дух відьми нікуди не зник, і жахливий напад повторився тепер із старшою донькою. Серце Оксани стислося від страху. Жінка пригадала запитання бабусі про те, чи позбулася вона усіх дзеркал, що належали колишній господині. Оксана обшукала усю квартиру, але не знайшла більше жодного дзеркала. Жінка не розуміла, як затьмарення могло статися із Лілею, адже вона зробила усе як треба.
Мам, а ти точно те маленьке дзеркальце викинула?
Та точно.
Оксана раптом згадала про шкатулку, яку у перший день переїзду вона знайшла у квартирі серед старих речей.
А де та шкатулка, яку я тут знайшла?
Стоїть у мене в кімнаті.
Ану, неси її сюди негайно.
Зараз.
Жінка хотіла перевірити свою здогадку, однак минуло кілька хвилин, а Ліля зі шкатулкою все не поверталася.
Мама, що сталося?
Не знаю.
Оксана відчула на серці тривогу і пішла сама до дитячої кімнати. Там вона побачила, що Ліля наче зачарована дивиться на відкриту шкатулку.
Ліля,
Я не Ліля.
Раптом жінка помітила маленьке дзеркальце під кришкою шкатулки.
Я не Ліля. Я не Ліля.
віддай мені цю шкатулку.
Я.
Мам, що це було? Де я?
Все добре.
Оксана встигла врятувати своїх доньок від жахливої небезпеки.
Все скінчилося.
В останню мить вона жбурнула шкатулку із дзеркалом у вікно.
Тепер все буде добре.
Наступного ж дня жінка знайшла її і викинула у смітник, аби та нікому більше не завдала шкоди. Оксана іще довго з обережністю ставилася до будь-яких дзеркал у своїй квартирі, але тепер її маленьким донькам більше нічого не загрожує. Бабуся каже, що коли в'їжджаєте до нової оселі, то краще одразу змінити у домі усі дзеркала, особливо, якщо в ньому померли колишні господарі, адже невідомо, які страшні таємниці чи небезпечні сутності можуть приховувати у собі чужі дзеркала.